У скоєнні серії шахрайств правоохоронці підозрюють сорокатрьохрічну жительку Закарпаття. Уродженка Мукачівського району в минулому вже притягувалася до кримінальної відповідальності за крадіжку та грабіж. До Тернополя вона приїхала торгувати дерев'яними виробами, але знайшла собі ще один спосіб заробітку. Жінка обходила помешкання пенсіонерів, представлялася працівником Червоного Хреста або соцзахисту і видурювала у людей заощадження.
В одному із епізодів даного кримінального правопорушення особа представилася працівником Червоного Хреста та під приводом повідомлення, що Україна вступає в Євросоюз, що українська гривня знецінюється і в обіг входять євро, виманила у потерпілої близько дев'яти тисяч гривень з метою обміняти їх на євро. Таким чином, шахрайським шляхом заволоділа її грошовими коштами.
В інших пенсіонерів гроші виманювала, пропонуючи дотації до пенсії чи надання матеріальної допомоги. Вона давала стареньким декілька сувенірних купюр номіналом у п'ятсот гривень та просила дати здачу. Загалом зловмисниця завдяки несправжнім грошам обміняла у тернополян похилого віку близько двадцяти тисяч гривень.
Я шукала в то квартиру і попала на. Бо є бабці, що беруть, ну, подобово там з людини сорок рублів, п'ятдесят рублів. А я думаю, ну що я буду платити двісті п'ятдесят, триста, як можна, ну, за п'ятдесят. А я на ринки торгую там ложками. Та мені легше п'ятдесят заплатити. Дала їй гроші, вона мені дала здачу і все. То сувенірні, не фальшиві, а сувенірні.
За скоєне проти жінки відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці також підозрюють її у шахрайстві методом ворожіння та зняття порчі. Всіх, хто став жертвою афер, просять телефонувати у міліцію за номером двадцять сім одинадцять тридцять або сто два в будь-яке відділення.